Насправді, одне з найважливіших питань – це чи тебе оцінюють саме в твоїй ком'юніті. І я розумію, що люди, котрі знаходяться саме навколо мене, надихають мене і заставляють рухатися, саме вони оцінили то, куди ми рухаємося і що робимо. Дякую.
Для мене ця нагорода означає те, що в мене вірять найкращі, і те, що кожен інноваційний продукт починається з ідеї, в яку вірять. І я дякую Alumni за те, що вони повірили в мою ідею.
Я дуже ціную те, що нас відзначили цього року, тому що насправді це був дуже важкий рік для нас. І це підтримка, яка дуже цінна для нас. В цьому такому шаленому темпі, в якому ми рухаємося, можна забувати трішки про те, що у нас є ця підтримка. Але от вона сьогодні якби знову нагадала про себе, і це дуже цінно, ми знаємо, куди звертатися.
Я отримала цю нагороду в номінації «Соціальний імпакт». І для мене це особливо важливо, тому що саме цей проєкт «Земля поетів» – це про соціальний імпакт, про те, наскільки такі великі фестивалі впливають на розвиток платформи української культури, наскільки вони важливі для утвердження української національної ідентичності і яка є основою для стабільності, стійкості, власне, нашого культурного осередку.
Ця перемога не про мене і про мою якусь особисту перемогу, а про перемогу всієї команди, яка займається нашим проектом, і про те, що вони продовжують робити гарні речі, показувати класний результат, наважуватись на щось нове всупереч всьому, що відбувається довкола.